Є думка, що соціальними працівниками не стають, а народжуються. Бо для цього треба мати добре серце, чуйність, милосердя, любов до ближнього. Дійсно, людські якості у цій професії – це дуже важливо, але далеко недостатньо, бо надання переважної більшості соціальних послуг має здійснюватися на професійній основі, зокрема з дотриманням відповідних державних стандартів. Це стосується працівників як державного, комунального, так і недержавного сектору соціальної сфери. Вимоги до працівників, які надають соціальні послуги, зумовлені специфікою їх роботи. Зокрема, віковим складом отримувачів послуг, особливостями їхніх індивідуальних потреб, широким спектром проблем, які потребують вирішення, конкретними викликами в житті громади, як от зараз, повномасштабне вторгнення. Отримувачами соціальних послуг можуть бути як дорослі, так і діти різного віку, з різними життєвими обставинами, що виникають через малозабезпеченість, алкогольну чи наркотичну залежність, інвалідність, похилий вік, відсутність чи втрату житла, домашнє насильство, ситуації торгівлі людьми, внутрішнє переміщення, сирітство, наслідки бойових дій, окупації, збройного конфлікту тощо. Це вимагає від працівника знань та вмінь працювати з різними категоріями сімей та людей, кількість яких постійно збільшується. Тому надання соціальних послуг потребує специфічних знань та навичок з питань загальної та вікової психології, педагогіки, прав людини, прав дитини, соціології, фізіології тощо, вмінь запобігати та розв'язувати конфлікти, аналізувати життєві обставини отримувачів і сприяти у їх вирішенні або мінімізації, навичок до організації ефективної мультидисциплінарної, міжвідомчої та міжсекторальної взаємодії з партнерами, наявності таких особистих якостей, як порядність, чесність, відкритість, комунікабельність, здатність швидко навчатися, дисциплінованість, стресостійкість, витримка. Вимоги до працівників різних професій, що надають соціальні послуги, містяться у чинному законодавстві України. Ці вимоги поширюються і на надавачів недержавного сектору. Перелік відповідних документів ви можете знайти у матеріалах до навчального курсу. Перш за все, надавач соціальних послуг має визначитись із тим, які соціальні послуги буде надавати. Далі, виходячи із змісту соціальної послуги, він може формувати штатний розпис або наймати необхідних працівників. Якщо, наприклад, стандарт соціальної послуги передбачає надання психологічної допомоги, то у штаті надавача має бути психолог, або ж він має залучатися на умовах договору. Формування штатного розпису надавача або залучення фахівців залежить також від того, денно чи стаціонарно надається відповідна послуга. Бо надання послуги в умовах стаціонару передбачає роботу з організації харчування, надання медичної допомоги, реабілітації, господарського обслуговування, Та потребує ширшого кола працівників, вимоги до яких встановлені галузевими нормами та стандартами у відповідних сферах. Звертаю увагу, що назви посад і професій надавача соціальних послуг мають відповідати класифікатору професій, а кваліфікаційні категорії та розряди випуску 80 «Соціальні послуги» довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників. Розглянемо докладніше, які ж саме вимоги висуває згадане законодавство до працівників цієї галузі. Згідно із загальними критеріями діяльності, працівники надавачів соціальних послуг повинні мати відповідний фаховий рівень. Це стосується соціальних працівників, соціальних менеджерів, фахівців із соціальної роботи, соціальних педагогів, психологів та інших. Фаховий рівень має підтверджуватися документами про освіту, свідоцтвом про підвищення кваліфікації та атестації відповідно до законодавства. Разом з тим, під час дії на території України або її окремої частини надзвичайного або воєнного стану допускається залучення до надання послуг працівників і волонтерів, які не мають документів, що підтверджують їх фаховий рівень, з укладанням договорів відповідно до законодавства. Кваліфікаційні характеристики працівників надавача соціальних послуг містять вимоги до посад працівників, які прямо чи опосередковано залучаються до його діяльності. Зокрема, найпоширенішими посадами є керівний склад надавача, фахівець із соціальної допомоги вдома, фахівець із соціальної роботи, соціальний працівник, соціальний педагог, практичний психолог та інші. Кожна така характеристика містить загальний опис завдань та обов'язків працівника, вимоги до його знань та освіти. Саме на основі цих характеристик в подальшому формуються посадові інструкції працівників з визначенням більш конкретних переліків їхніх обов'язків. Почнемо з вимог стосовно освіти. Для більшості працівників, які надають соціальні послуги, обов'язковою є освіта у відповідній галузі знань. Водночас чітко не визначено, за якою саме спеціальністю має бути освіта працівника. Однак очевидно, що при підборі персоналу перевага має надаватись працівникам з освітою за спеціальністю соціальна робота, соціальна педагогіка, психологія, практична психологія та суміжними спеціальностями. Для більшості посад передбачається наявність вищої освіти. Для деяких посад чітко передбачено виключно ступінь магістра, наприклад, керівний склад. Для інших – ступінь магістра чи бакалавра, наприклад, фахівець із соціальної роботи. А для окремих посад – ступінь молодшого бакалавра, наприклад, фахівець із фізичної реабілітації. Від освітньо-професійного ступеню вищої освіти може залежати і визначення категорії посади – провідний, першої, другої категорії, якщо вона передбачена. Для окремих працівників вимога до вищої освіти відсутня. Це стосується, зокрема, соціального робітника, перекладача жестової мови, сурдоперекладача та соціального працівника, який належить до допоміжного персоналу. Перейдемо до вимог до знань. Працівники, які надають соціальні послуги, мають володіти знаннями щодо Конституції, законодавства України з питань соціального захисту, соціальної роботи, соціальних та реабілітаційних послуг, соціальної допомоги, сімейного, трудового, житлового законодавства України, міжнародного та національного законодавства у сфері захисту прав людини, дитини, осіб з інвалідністю. До кожної посади є ще більш конкретні вимоги до обсягу знань та навичок працівника, виходячи зі специфіки його завдань, характеристик, цільових категорій отримувачів послуг, з якими він працює, та змісту самої послуги. Наприклад, основними завданнями фахівця із соціальної роботи є виявлення та облік осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, визначення їхніх потреб, організація надання необхідних соціальних послуг, забезпечення соціального супроводу отримувачів соціальних послуг, у тому числі прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Тому працівник, який займає цю посаду, має глибоко знати законодавство України з питань охорони дитинства, запобігання та протидії домашньому насильству, протидії торгівлі людьми, володіти інформацією щодо форм і методів виховання дітей, формування навичок відповідального батьківства, культури людських відносин тощо. Серед спеціальних вимог до соціального працівника є знання основ психіатрії, організації соціальної реабілітації, догляду за хворими, надання першої медичної допомоги, адже цільовою категорією отримувачів його послуг є люди похилого віку та особи з інвалідністю. Водночас, соціальний робітник, який надає отримувачам послуг допомогу в самообслуговуванні, має знати основи ведення домашнього господарства, організацію надання комунальних, побутових та інших індивідуальних послуг, основи догляду за громадянами похилого віку та особами з інвалідністю, ліжкохворими, основи дієтології і приготування страв, надання долікарської допомоги, санітарії, гігієни тощо. Державними стандартами надання соціальних послуг також можуть визначатися додаткові вимоги чи обмеження до працівників з надання конкретної соціальної послуги. Працівники, залучені до організації та надання соціальної послуги кризового екстреного втручання, мають володіти уміннями та навичками управління стресом, знаннями щодо методів подолання горя, втрати, способів реагування на неадекватну поведінку отримувачів соціальної послуги, які переживають стрес, особливостями протидії домашньому насильству, а також мати навички щодо оцінки кризової ситуації. Соціальну послугу догляду та виховання дітей в умовах, наближених до сімейних, не можуть надавати особи, які були засуджені за кримінальні правопорушення проти життя і здоров'я, волі, честі та гідності, статевої свободи та статевої недоторканності особи, а також за іншими статтями Кримінального кодексу України, або мають непогашену чи не зняту судимість за вчинення інших кримінальних правопорушень. Також деякими стандартами передбачено, що надання окремих соціальних послуг можливе лише після проходження працівниками спеціального навчання. Це стосується, зокрема, працівників які здійснюють соціальний супровід прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, надають послуги супроводу дитини під час інклюзивного навчання, надають послуги соціально-психологічної реабілітації осіб із залежністю від наркотичних засобів чи психоактивних речовин. Здебільшого курс такої спеціальної підготовки забезпечується регіональними центрами соціальних служб. Вимоги державних стандартів передбачають також обов'язок надавачів соціальних послуг щодо підвищення кваліфікації, формального та неформального професійного навчання, проведення атестації, запобігання професійному вигоранню, зокрема шляхом організації обміну досвідом і супервізій, підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації фахівців та професіоналів-надавачів соціальних послуг здійснюють заклади освіти, у тому числі заклади післядипломної освіти, що мають відповідну ліцензію, видану в установленому порядку. До підвищення кваліфікації зазначених фахівців та професіоналів можуть залучатися громадські об'єднання, міжнародні, благодійні та релігійні організації, що мають досвід роботи з відповідними вразливими групами населення. Підвищення кваліфікації надавачів соціальних послуг має відбуватись кожні 5 років. Організація роботи з навчання надавачів соціальних послуг, а також їх методичне забезпечення покладені на регіональні центри соціальних служб. Щоб отримати усю необхідну інформацію та пройти відповідний курс підготовки, зверніться до них. Окрім систематичного навчання, всі працівники, які надають соціальні послуги, мають проходити атестацію, яка проводиться у визначеному законодавством порядку. Під атестацією слід розуміти оцінку результатів роботи працівників, їх ділових та професійних якостей, виявлених при виконанні службових обов'язків. Важливою умовою є те, що окремі працівники, які надають соціальні послуги, повинні мати особисті медичні книжки та проходити обов'язкові профілактичні медичні огляди. Є окрема постанова уряду, що визначає перелік професій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним медичним оглядам, а також порядок проведення цих оглядів та видачі особистих медичних книжок. Отже, структура професійних обов'язків працівників, які надають соціальні послуги, досить складна і різноманітна. Тому їх професійна компетентність має поєднувати наявність відповідних знань, умінь та навичок, психологічних характеристик та людських якостей. При підборі персоналу надавач соціальних послуг має обирати фахівців, чиї освіта, компетенція та практичні навички будуть відповідати потребам отримувачів послуг. Слід пам'ятати, що навіть при дотриманні усіх вимог до спеціалістів, які надають соціальні послуги, перевищення навантаження на одного працівника негативно впливатиме на якість наданих ним послуг. Для забезпечення ефективності роботи надавача має значення чисельність його працівників в залежності від кількості отримувачів відповідних послуг.